Давай.
Давай.
Böcek.
Заново.
Заново, да. Коза дереза. Жили собі дід з бабою і з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. Сніми. На другий день посилає він дочку ту козу пасти. Дівчина пасла її цілий день, а ввечері напоїла та й погнала додому. А дід вже стоїть на воротях, Гош, не шатай мені камеру. На воротях, в червоних чоботях і питається. А?
Ben biliyorum.
This is Turkish book, Ismail, I don't know.
Bunların hepsi animal.
Кізонька люба, чи пила ти, чи їла? Ні, дідусю, як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день послав він жінку пасти козу, а ввечері питається.
Büyük, büyük sincap.
Кого это и Прогнал?
Su aygırı.
Дочку.
Su aygırı.
А коза дереза?
Кізонька мила, чи пила ти, чи їла? Ні, дідусю, як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила води крапельку. Прогнав тоді дід і бабу. На третій день він сам пішов пасти козу. А коли погнав її додому, питається: Кізонька люба, чи пила ти, чи їла?
Yemek istiyor.
Ні, дідусю, і не пила я, й не їла.
Ördek. Türkçe de bilirmiş. Türkçe de bilirmiş.
Ох і розлютився дід, схопив ніж і став козу різати.
Biliyorum, spider, örümcek.
Та коза вирвалася і втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть.
Kuş.
Вбігла вона і сховалася на печі. Прибіг зайчик. Чує, хтось є у хатці. Він і запитує: «А хто в моїй хатці живе?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами, затопчу тебе ногами, тут тобі і смерть». Зайчик сів під дубком та й плаче, коли йде ведмідь. Зайчик і поскаржився, що у нього в хатці звір страшний сидить. «Не плач, — каже ведмідь, — я його вижену». Прийшов він до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці живе?» А коза з печі: «Я коза дереза, сколю тебе рогами, затопчу тебе ногами, тут тобі і смерть». Злякався ведмідь і втік.
А как медведя тоже затопчет?
Ну, не знаю. Він побоявся.
Знову пішов зайчик, сів собі під дубом та й плаче, коли йде вовк і питається у нього: "Чого ж ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Та як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк йому й каже: "Не плач, зайчику, я вижену того звіра". Пішов вовк до хатки та й питається: "Хто, хто в зайчиковій хатці живе?" А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі й смерть". Злякався вовк і каже:
Мама, а Мама, чё коза дереза то же самое говорит? Смерть.
<laughs> Ну, вивчила один віршик і розказує усім, як ти на Новий год. <laughs> Злякався вовк і каже: "Ні, зайчик, не вижену, боюся", і утік. Знову сидить зайчик під дубом і гірко плаче. Коли це лізе, Гош, не шатай камеру, повз нього рак та й питається: "Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?"
Nerede kuzu?
"Та як же мені, раче, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А рак: "Та я його вижену". "Та де тобі вигнати, — каже зайчик, — тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а ти, маленький, невже ти виганеш?"
Yok yok yok.
"А от і вижену, — каже рак. От поліз рак у хатку та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці живе?" А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі і смерть". А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та до кози: "А я рак, не барак, як вщипну, то буде знак". Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, що тільки її і бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став собі далі жити у своїй хатці. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
А чё слихал сказала?
Слухав.
Мама, можно какой-то секрет покажу?
На ну-ка.